За майже 2000 років бездержавності та поневірянь по всьому світу євреї не тільки не зникли як етнос, але ще повернули свою державу. З кінця 19-го та початку 20-го століття почалися активні процеси відновлення державності Ізраїлю. Все це призвело до того, що в 1948 році Ізраїль став визнаною державою у світі. Невже це трапилось випадково? А вже ж ні. В Матфія 24 розділі говориться: «Від смоковниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо». В Біблії смоківниця символізує народ Ізраїлю. І Ісус сказав, що Ізраїль буде відновлений як держава. Всі ці факти свідчать про те, що Біблія істинна книга, і все, що в ній написано, збулось з ювелірною точністю. Якщо ми повернемось до сьогодення, то для Ізраїля сьогоднішні події є найскладнішими за останні 50 років. Сьогодні на вустах багатьох людей світу звучать такі фрази: що буде з Ізраїлем? Чи вистоїть він? Біблія також передбачила долю Ізраїля. В книзі пророка Захарії сказано, що Ісус як Спаситель прийде на Елеонську гору та врятує народ Ізраїлю. Але чи мають ці події якийсь вплив на пересічних людей, які не належать до народу Ізраїля? Я особисто сам багато читаю новин та чую такі фрази. Чи настала вже Третя світова війна? Чи це кінець світу? Чи є взагалі надія у цього світу? Чи стане він краще? Це цілком зрозуміло. Всі хочуть повернутися до звичного для себе життя. Економічні кризи, політичні негаразди в передових країнах світу свідчать про те, що ми ні на що не можемо покладатися. Останні події, які відбулись з Ізраїлем, показують, що взагалі людські правителі не можуть забезпечити якогось захисту. Донедавна ми всі вважали, що кордони Ізраїлю захищені, але останні події довели зовсім інше. Всі люди хочуть безпеки, миру, праведності. А давайте всі запитаємо себе, в чому ж проблема, чому людське правління не може забезпечити всього цього сьогодні. В третьому розділі книги «Буття» ми бачимо перше падіння людини, яке привело до того, що людина полишила Бога, який гарантував їм безпеку, був їхньою насолодою. І він також турбувався про них кожен день. Після цього людина пала ще далі. Людина впала до управління совісті та згодом була під правління людини. Але врешті-решт це привело до того, що людина впала в бунт. Людина почала бунтувати проти Бога та людського правління. Друзі, якщо ми хочемо мати сьогодні досконале, праведне та повне любові правління, ми повинні повернутися до самого Бога, повернутися під Його правління. Лише Він здатний гарантувати нам праведність, мир та безпеку. Ось що Біблія говорить про таке досконале правління.
І судитиме між численними народами, і сильні народи дуже далеко, і перекують свої мечі на плуги, а свої списи на серпи. І більше не візьме народ проти народу меча, і більше не навчатимуться воювати. Але є одна проблема, яка заважає нам повернутися до Бога. Це гріх. Бог праведний та святий. Бог також любить людину. Але його праведність та святість не можуть миритися з людським бунтом та гріхом. Щоб вирішити це питання, тобто повернення людини до себе, Бог воплотився і став людиною на ім'я Ісус Христос. Він прожив 33,5 роки, добровільно пішов на хрест, помер та воскрес. І в своєму воскресінні Він став життєдайним духом. І сьогодні кожна людина може отримати Христа як Духа. Тобто, з одного боку, Він вирішив проблему гріха, а з іншого боку, сьогодні Бог може давати людині життя, яке повне Його правління. Апостол Павло дуже влучно говорить, що немає кращого дня спасіння, аніж сьогодні. І сьогоднішні події не залишають нам вибору. Найбільш розумний вибір у цьому злому віці полягає в тому, щоб покласти свою надію на Христа та прийдешнє Царство Боже, яке забезпечить нам праведність, мир та радість. Тому, друзі, зараз ми можемо відкрити своє серце і помолитися простою молитвою. Господь Ісус, я визнаю, що я гріховна людина. Я людина, яка повна бунту та неправедності. Я хочу, щоб Ти повернув мене під своє правління. Прости мені мої гріхи. Наділи мене своїм божественним життям. Амінь. Отримавши Боже життя, ми повинні рости в ньому та дозволити Богу просочити нашу душу та навіть наше смертне тіло. Таким чином, ми повертаємося до Божого управління та готуємося до другого пришестя Христа та Його Царства.